Росія почала виготовляти зброю з берез.
Кива дочухався до мозку.
У Генічеську запахло Леніном.
У студії Олександр Пікалов.
І Євген Кошовий.
І зараз ми вам розповімо.
Откуда на Беларусь готовилось нападение? Четыре точки там было, я карты привез, я вам сейчас все покажу.
Байрактар News.
Сань, ти знаєш, що буде, якщо змішати лайно з кокаїном?
Що?
Воно заговорить і запропонує завдати ядерного удару по Україні. Саме це закликав зробити Ілля Кива.
Слухай, він хоч розуміє, що таке ядерний удар.
Я не знаю, давай у нього і спитаємо. Ілля, а що таке ядерний удар? Зрозуміло.
Застосування ядерної зброї спричинить жахливі наслідки для всього людства. Щоб ти, Ілюша, зрозумів наскільки, ось уяви, що всі люди будуть такими, як ти.
Яка ж дивовижна партія ОПЗЖ? Кива обіцяє скинути на нас ядерну бомбу.
А Віктор Медведчук вчиться правильно казати "вечір в хату".
А тим часом національна поліція завітала в гості до його старої хати.
Як кажуть в народі, і вас запрошуємо. От тільки відсядьте подалі від екранів, аби не заплювати їх.
Зверніть увагу, що кількість поверхів у будинку відповідає кількості пластичних операцій, зроблених Оксаною Марченко останнім часом.
А ось і особистий перон із вагоном. Медведчуку не вистачило якихось кількох років грошей Путіна на розвал України, щоб зібрати весь потяг.
Зараз ми знаходимось в одному вагоні Медведчука, який по вартості може зрівнятись зі всією Укрзалізницею.
Вагон виконаний вже традиційному російському стилі жлобоко або бидляче бароко. Цей стиль відрізняється присутністю золота та російських гербів. Російський орел в дизайні означає тільки одне, що замовник цього дизайну той ще петух.
Як бачите, в вагоні багато місць за столом. За попередніми оцінками, Віктор та Оксана можуть прийняти в ньому до 20 двійників Путіна одночасно.
А це золотий кінь, подарунок Іллі Киви із будинку Віктора Януковича.
На цих картинах ми бачимо, якою була Оксана Марченко до того, як знайшла поганого пластичного хірурга.
Цікавий факт. Щоб не зіпсувати зачіску, Оксана Марченко змінювала не шапки, а голови з шапками.
Пан Медведчук, у нас для вас погана новина. Слідом за Рабіновичем та Кивою вас так само залишив той, хто найдовше підтримував. Ваш пес.
ЗМІ облетіло відеозвернення Віктора Медведчука з пропозицією його обміну.
Але у нас є шматки відео, які не увійшли до його фінального варіанту. Чому? Зараз дізнаєтесь.
Я пук Мутина, простите, кум Путина, Медведчук Виктор Владимирович, снова хочу обратиться к президенту Российской Федерации Владимиру Путину и президенту Украины Владимиру Зеленскому с просьбой об обмене меня. Пожалуйста, не молчите. По закону в течение 14 дней меня еще можно обменять или вернуть. Не затягивайте, так сказать, пока обменный курс Медведчука относительно высокий, высокий. Я ж, так сказать, дескать, ценный экземпляр. Владимир Владимирович, вы меня можете обменять на что угодно, на что угодно. Например, на Крым. У них снова будет Крым, а у вас снова будет кум. Так сказать, дескать, меняете полуостров на полудурка. Равноценный обмен. Тем более вы в меня вбухали намного больше, чем в тот Крым. Ну или не знаю, обменяйте меня на Януковича, потому что жить вместе с ним в одной квартире в Ростове я не согласен. Но может не сразу целиком, может получится обменять меня по частям. Я видел Оксану, ваши специалисты реально меня смогут потом заново собрать. И об этом прошу не только я, но и женщина, которая до пластической операции была моей женой. Вы знаете, когда меня задержала СБушечка, я думал, что не может быть ничего хуже. Но потом я увидел Оксану. Скажу честно, мне не было так страшно, даже когда я выводил 1000 пленных через минное поле. Это, кстати, чистая правда. Да, я шел не первым, далеко не первым, но я был там. Пользуясь случаем, хочу обратиться к Оксане Марченко, паломнице украинской политики Московского патриархата. Оксаночка, дорогая моя зайка, хоть ты меня не позорь, кто-нибудь заберите у нее видеокамеру. Никакая это не ссадина на голове, это не ссадина, просто мне случайно дали, ну, чем-то дали по лбу. И вот еще, Оксаночка, передай Киркорову, этому российскому певцу сомнительного болгарского происхождения, чтобы он не писал больше, ничего не писал в мою поддержку. В камере на меня никто не обращал внимания, пока за меня не вступился Киркоров. Спасибо, так сказать, обратили, дескать. Хорошо, хоть букет цветов подарили. Обменяйте меня, умоляю вас, я прошу вас.
Російська армія прийшла до нас воювати з муляжами.
Ще москалі забралися воювати з нами.
О, тротилова шашка.
Так от ти який аналоговнєтівський комплекс Буратіно.
Лунную программу будем осуществлять.
Тобто виходить, що Рашка може озброювати своїх солдат без постачання імпортних комплектуючих. Дерев у Сибіру багато. <laughs> Я навіть уявляю вже ці таємні розробки новітньої російської зброї.
А що ж вони там розробляють?
Ну, наприклад, автомати, танки.
Та новітня розробка кіборги.
Ну, ця російська тирса нас не злякає, адже ми маємо спеціальний кулінарний батальйон.
Борщ у них вогонь, торти бомба, а пиріжки поклали чимало танкових бригад. У Москві розпочали підготовку до параду перемоги 9 травня.
Ні, ну як парад, Саня? <laughs> Парад – це коли багато техніки. А це правильно назвати все, що не згоріло в Чорнобаївці.
Літак Міг-29 вже вчиться літати у формі букви Z.
Мені здається, Сань, що на відео потрапила не вся фігура. Повністю вона виглядає так. Нам, П, І, потім Z, потім Д.
Так, <laughs> не продовжую. Але наші ППО зробили усе, щоб у рашистів залишилася тільки ця літера Z.
Такой буквы здесь нет.
100%, Сань. Здається, що пілоти готові летіти будь-якою буквою алфавіту, аби не летіти назад в Україну.
Воспринимается как слабость.
Виходить, мрія Гітлера все-таки справдиться.
Яка?
Ну як, яка? 9 травня 2022 року по Червоній площі в Москві пройдуть парадом фашисти.
Россия для русских!
А чи будуть на параді у Москві, крім самообраних дідів, світові лідери?
Так, на параді очікуються світові лідери у побутовій техніці, такі як Bosch, Siemens, Samsung, чиї вироби Друга армія світу намародьорила в Україні.
До речі, на цей парад Генштаб російської армії попросив на 40% менше лівих сапог та на 45% менше правих.
И чтобы ноги твоей здесь больше не было!
Варто зауважити, що цього року кількість учасників параду будуть визначати Збройні сили України. Хлопці, ви вже там. Ну, ви знаєте. Щодня ми читаємо величезну кількість новин, у яких важко розібратись.
І сьогодні нам, як ніколи, потрібна людина, яка розповість нам про те, що відбувається простими словами.
Саме для цього ми запросили діда Стаса.
Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами дід Стас. Сьогодні я вам розповім невеличку казочку, яка називається "Свиня та собака".
Колись в Росії, десь під Брянськом, в колгоспі з назвою Радянський, на краю самої клоаки, на ланцюгу жив був собака. Весь чорний, тільки вухо жовте, господар звав його "Пішов ти". Пес жив, бо вбити було гріх, їв тільки те, що вкрасти міг. В колгоспі тім які розваги. Щодня господар жлухтить брагу, хропе у дворі. Пес сяв на нього. Бувало, мав його у ногу, бувало, мав і у лице, але розмова не про це. На речі час свій має вплив, ланцюг одного разу згнив. Біжи, тікай, мчи стрімголів, свобода! Пес пішов у хлів. Там у хліві, у стилі ню, уздрів в кутку наш пес свиню, у грудях почастішав стук, ціцьок аж 14 штук. Ми тут пропустимо частину. Ну, пес зробив свині дитину, і у хліві, де так воня, з'явилось свино цуценя. Такий гібрид на Божу злість, в гівні і спить, гівно і їсть, найкраще взявши з мами й тата, він виріс в руського солдата. Засунув рило в БТР, в Ізюм приїхав і помер. Мораль. Коли свиню їбе собака, то є кому ходить в атаку, ну а коли наоборот, то руський мовчазний народ. А толк із того тільки буде, у кого мама й тато люди. Отака хуйня, малята.
Ну що ж, на цьому все.
Поки на Росії намагаються проводити фейкові паради перемоги, наші збройні сили досягають справжньої перемоги над ворогом.
Віримо у ЗСУ, віримо у нашу перемогу, віримо в Україну.
Добрий ранок, ми з України, ми згуртовані дуже та зруйновані стіни відбудуєм, наші діти малі. Знову гратимуть на вільній землі.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Добрий ранок, ми з України, ми згуртовані дуже та зруйновані стіни відбудуєм, наші діти малі. Знову гратимуть на вільній землі.